Ситуація на Авдіївському напрямку продовжує лишатися напруженою та важкою. Ворог цілодобово гатить як по позиціям українських бійців, так і по самому місту, каже начальник Авдіївської М В А Віталій Барабаш.
За минулу добу трохи більше тридцяти масованих обстрілів відбулось. Зранку вже одинадцять, плюс, там, не знаю, за годину дванадцять ракет вже залетіло в місто. Поки що інформація не надходила на рахунок загиблих або поранених цивільних. Ну, сподіваюся, що так і залишиться.
Ворог тисне та намагається оточити місто, але лінія оборони тримається.
Постійно штурмові дії і вдень, і вночі. Зараз більше концентруються на напрямку Степове і Авдіївський Коксохім. Важко, реально важко, ну, контрольовано.
У місті й досі продовжують залишатися понад півтори тисячі мешканців. Переважно це люди похилого віку. Останні декілька днів бажаючих виїхати побільшало, але це все рівно невелика кількість людей.
Станом на сьогодні на ранок залишається тисяча п'ятсот сімдесят чотири особи. Вчора евакуацію ми зупинили, бо дуже, дуже сильно вони вчора били по дорозі, тому відмінили ми евакуацію, хоча люди були записані і на сьогодні записані, і на завтра, і є на післязавтра. Бачимо, що дуже останніх там три-чотири дні люди активно записуються на евакуацію, скоріш за все, розуміють, що далі тільки буде гірше. І погодні умови, плюс скоро вже зима, ну і безпекова складова також, ну, поки що тихіше, на жаль, не стає.
Наразі в місті працює лише один магазин, і це, за словами Віталія Барабаша, є одним з факторів, чому люди почали більш активно виїжджати з Авдіївки.
З магазинів залишилось шести, на початок цього загострення було шість, зараз один. Три зруйнували вщент, до фундаментів розбили вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і двадцятого. За три дні три магазини вщент, ну, тобто спеціально били вони по місцям скупчення людей. Один магазин дуже сильно пошкоджений, і підприємці його закрили. Один магазин просто закрився і залишився один в старій частині міста. Питання часу, скільки ще підприємець той один, який залишився, буде ще працювати.
Ті, хто бажає покинути Авдіївку, можуть записатися на евакуацію декількома способами.
Є телефони соцзахисту нашого, є е, гаряча лінія поліції «Білий Янгол», є волонтери, по місту розклеєні, ну, обяви з цими телефонами. Ну, місцеві всі знають, як, як записатись на евакуацію. Якщо нема зв'язку, а його, ну, часто немає, то є певні локації, куди люди можуть фізично прийти і записатись.
Людей спочатку привозять до шелтера у Покровську, де вони можуть перепочити та визначитися з подальшими діями. Також їм тут надають допомогу соцпрацівники та представники пенсійного фонду.
Їм пропонують зразу і психологічну допомогу, якщо треба, і допомогу соцзахисника. Ну, Оформити В П О, е, комусь там пенсійні якісь питання по пенсійному фонду, там, по виплатам, по банкам, по карткам. Ну, треба розуміти, що люди майже два роки там в Авдіївці, да, і певні проблеми вже мають з цими всіми службами. То така допомога надається. Далі, якщо є бажання їхати на більш там спокійні регіони України, то є варіанти, є Умань, є Тернопіль, є Івано-Франківськ. Дуже багато програм зараз міжнародних. Дуже багато, ну, на шелтері та інформація вся є.
Окупанти і вдень, і вночі обстрілюють дорогу, якою до Авдіївки завозять гуманітарні вантажі, продукти харчування, медикаменти. Тому завезення гуманітарної допомоги в місто в великих об'ємах було припинено. У той же час в місті є певний запас всього необхідного як мінімум на два-два з половиною місяці, каже Віталій Барабаш.